5 місяців тому українці обрали нового президента, а тепер обирають нову Верховну Раду. Яким хочуть бачити український парламент у Європі? Вітаю в Геофакторі. Сьогодні також про таке. Скалічені, але непохитні духом українські солдати на лікуванні в Німеччині. Не кришувати, а захищати. ЄС допомагає реформувати українську міліцію. Терорист без суду і слідства. Світові кіномитці закликають звільнити Сенцова. Україні вкрай необхідно отримати новий працездатний парламент. Саме від нього залежатиме успіх або провал реалізації угоди про асоціацію з ЄС, а також реформ, початок яким дав Євромайдан. Політологи говорять про унікальний шанс докорінно оновити політичні структури в Україні. Тож сподівання на нову Верховну Раду дуже великі. І не лише в Україні. Про очікування німецьких експертів у сюжеті Захара Бутирського.
Ще ніколи на виборах в Україні не очікувалося настільки проєвропейського парламенту. Цей факт надихає політиків та експертів і у Німеччині. Напередодні виборів до Верховної Ради Київ відвідав керівник фонду імені Аденауера, інституції, яка не один десяток років сприяє демократичним реформам в Україні. Ганс-Герт Петерінг не приховує безпрецедентно великих сподівань на політичне оновлення в країні. Особливо важливо, каже він, щоб нова влада була віддана європейським цінностям не тільки на словах.
Ми можемо лише закликати новий парламент і уряд активно продовжувати реформи і, перш за все, не просто оголосити про боротьбу з корупцією, але й крок за кроком вирішувати цю проблему.
Майже усі партії озброїлися на нинішніх виборах гаслами Євромайдану. Рівність усіх перед законом, боротьба з корупцією. Але одна річ пообіцяти, а інша виконати задеклароване. Історик Вінфрід Шнайдер-Детерс налаштований оптимістично. Він упевнений, гарантією реальних змін можна вважати прихід до Верховної Ради нового покоління політиків, які не дозволять спустити на гальмах цей процес.
Можна очікувати, що ці нові молоді обличчя у Верховній Раді будуть у ній реально працювати.
Sie sind deshalb wichtig, weil sie
Вони важливі тому, що розбавлять собою старі партії. Вони привнесуть свіже повітря в діяльність парламенту.
Neuen Wind in das Parlament bringen.
Експертка Берлінського товариства зовнішньої політики Ліана Фікс вважає, Україні, особливо через кризову ситуацію, конче потрібні болючі економічні реформи. Ключове значення матимуть прозорість уряду та готовність відповідати перед суспільством.
Ja, ich glaube, das Wichtigste, was die neue Regierung tun wird, ist tatsächlich die Forderungen und die Hoffnungen der Euromaidan-Bewegung zu erfüllen.
Найважливіше, що має зробити новий уряд, це справді втілити сподівання Євромайдану. Досі це вдалося лише незначною мірою.
Das ist bisher nur in geringem Maße geschehen. Es gab einige Antikorruptionsgesetze, die allerdings nicht weitreichend genug sind.
Ухвалені деякі антикорупційні закони, причому не надто докорінні.
Auch die jetzigen Parlamentsabgeordneten haben sich wieder den Vorwurf aussetzen lassen, dass wieder Oligarchenstrukturen starken Einfluss haben.
Перед виборами повернулося побоювання, що олігархічні структури знову мають сильний вплив.
Вершити реформи доведеться паралельно з конфліктом на Сході. Колишній голова Європарламенту Петеринг не сумнівається, що Москва підтримує повстанців на Донбасі і що російські солдати мають піти з України. Але й українська сторона має виконати свої домашні завдання.
Und es wird natürlich eine Aufgabe der neuen Regierung sein, im Sinne der Subsidiarität auch den Regionen in der Ukraine gewisse eigene Möglichkeiten einzuräumen, wie es ja auch in anderen Teilen Europas haben, Minderheitenrechte zu akzeptieren.
Новий уряд повинен буде у межах децентралізації забезпечити регіони країни більшими правами, як це вже зроблено у низці країн Європи, і у тому числі визнати права національних меншин. Усі ці питання потрібно обговорити після виборів, однак не повинно бути жодних сумнівів в тому, що Схід – це частина України.
Und darüber muss gesprochen werden nach den Wahlen. Aber es darf kein Zweifel daran bestehen, dass die Ostukraine Bestandteil der Ukraine ist.
Збереження територіальної цілісності України, вважають німецькі експерти, важливий виклик для майбутнього нового уряду. Українському ж суспільству, у свою чергу, необхідно будь-що зберегти дух згуртованості, який рік тому народився під час Євромайдану.
Про значення парламентських виборів в Україні з точки зору Європи я розмовлятиму з головою фракції «Зелених» у Європарламенті Ребекою Гармс, яка вже тривалий час виступає адвокаткою України в європейській політиці. Пані Гармс, є велике сподівання, що нова Верховна Рада якісно оновиться, що в ній нарешті з'являться нові обличчя, представники громадськості. Чи дасть це додаткові імпульси до тіснішої співпраці України з Європою?
Ich bin sehr gespannt.
Мені дуже цікаво, наскільки оновиться парламент і скільки депутатів останнього скликання збережуть свої мандати.
Der neue
На жаль, досі не було реалізовано реформи виборчої системи і, на жаль, новим партіям в Україні дуже важко торувати собі шлях у політику.
Letzten Parlament bleiben wird, wie viele alte Abgeordnete wiederkommen werden. Leider hat es ja keine Wahlrechtsreform gegeben.
Але я радію, що багато активістів Євромайдану будуть представлені у вже відомих виборчих списках поряд з іншими кандидатами.
Leider haben es auch neue Parteien sehr schwer, Fuß zu fassen in der Ukraine.
Тому можна не сумніватися, що активісти Євромайдану будуть представлені у новому парламенті.
Ich freue mich, dass viele Aktivisten vom Euromaidan in verschiedenen, auch schon alten Listen mit anderen Leuten zusammen antreten werden, sodass es garantiert ist, dass es Leute vom Euromaidan im neuen ukrainischen Parlament geben wird.
Утім, це буде доволі невелика група, і навіть якщо вони йдуть за списками старих партій, їм важливо буде показати, що вони нові, розставити нові акценти. Сподіваюсь, що їхня співпраця складеться успішно.
Ну, власне, не безпідставні також побоювання, що в новому парламенті з'явиться також більше представників відверто популістських сил. Як реагуватиме Європа на такі тенденції?
Populismus ist in der gut, einem Land, das in so großen Schwierigkeiten steckt, wie die Ukraine, wird mit populistischen Programmen nicht wirklich geholfen werden.
Популізм ніколи не є позитивним явищем у політиці. Країні ж, яка перебуває у такій скрутній ситуації, як нині Україна, популістські програми не допоможуть. У Європарламенті, наприклад, радикальні націоналістичні, праві та ліві групи представляють радше антиєвропейську позицію.
Nationalismus, rechts und linksextreme Gruppierungen sind zum Beispiel im Europäischen Parlament eher antieuropäisch.
А Європейський Союз своєю успішністю завдячує якраз тому, що розвивався поза націоналізмом, навіть в протилежному від націоналізму напрямку.
Цього тижня важлива подія сталася і в ЄС. Європарламент затвердив новий склад Єврокомісії. Виступаючи з програмною промовою, її голова Жан-Клод Юнкер тему України оминув. Чи є це сигналом того, що в новій Єврокомісії українське питання відійде на задній план?
Also ich selber bin entgegen aller meiner negativen Erwartungen sehr überrascht bisher Frau Mogherini, trotz ihrer italienischen Staatsbürgerschaft,
Попри усі мої негативні очікування, я все ж поки доволі позитивно здивована діями пані Могеріні. Попри італійське громадянство та те, що досі вона займала посаду керівниці МЗС Італії, вона все ж не настільки керується національними політичними інтересами, пов'язаними з «Газпромом» та газопроводом «Південний потік», як я цього побоювалася.
trotz ihrer eine enge Zusammenarbeit, dass das sogar eine neue Aufmerksamkeit, eine neue Sensibilität für Probleme der Ukraine schaffen kann.
Якщо вона прагне тісної співпраці з головою Ради ЄС Дональдом Туском, то гадаю, що це може надати новий імпульс і підвищити рівень уваги до значних проблем України.
Und ich bin ziemlich sicher, dass inzwischen die Mehrheit der Europäer, auch die Mehrheit in der Kommission weiß, dass die Klärung des Verhältnisses zu Russland, weil eigentlich haben wir Russland im wahrsten Sinne des Wortes Klärung der Beziehung zu Russland neue Ordnung der Beziehung zu Russland ein ist, die Sicherheit der Ukraine in Zukunft, sondern auch für die Sicherheit der Union.
І я досить впевнена у тому, що більшість європейців, як і більшість складу Єврокомісії, знають про те, що необхідно з'ясувати відносини з Росією. Адже насправді зараз ми в прямому сенсі маємо кризу у відносинах між Євросоюзом та Росією. Саме тому нам слід переглянути систему цих відносин, і це має стати пріоритетом. Не тільки заради безпеки України у майбутньому, а й задля безпеки самого Європейського Союзу.
Дякую, пані Гармс. Нагадаю, нова Єврокомісія офіційно запрацює з 1 листопада. Докладніше про її склад та друзів України в Брюсселі читайте на сайті української редакції Deutsche Welle. За ініціативою німецького уряду на початку вересня на лікування до ФРН доправили 20 українських солдатів, поранених у боях на Донбасі. Берлін виділив на ці цілі 4 мільйони євро. Постраждалі проходять курс лікування в шпиталях Бундесверу в Берліні, Гамбурзі, Ульмі та Кобленці. Як почувають себе українські солдати у Німеччині? Моя колега Катерина Іванова поспілкувалася з пораненими у військовому шпиталі в Кобленці.
Ірина Бондаренко – волонтерка. Майже щодня дівчина приходить до госпіталю Бундесверу в Кобленці, щоб підтримати поранених українських вояків. Сюди доправили п'ятьох тяжко поранених у війні на Донбасі. На заклик опікуватися захисниками України відгукнулися сотні небайдужих, розповідає Ірина. Утім, через суворий карантин довелось обмежити коло тих, хто може провідувати хлопців регулярно.
У нас є своя маленька група у Facebook, де ми координуємо відвідини. Волонтер, який прийшов сьогодні, повинен написати звіт, які були проблеми, що хлопці хочуть, що їм потрібно, чим ми можемо їм допомогти.
Хоча в шпиталі у пацієнтів дуже добрі умови, волонтери все одно щоразу приносять сюди повні торби смакоти. Кажуть, хочеться потішити хлопців чимось особливим. Але найцінніше для поранених – це картки поповнення на телефон та інтернет. Ніщо не піднімає настрій так, як спілкування з рідними в Україні. До того ж, це пришвидшує одужання, каже Мікі Зойло, лікарка, яка опікується лікуванням пацієнтів з України. Ігор Павлов родом з Кривого Рога. До мобілізації він ніколи не служив в армії. Отримавши повістку, Ігор, економіст за освітою, залишив дружину і дітей і пішов на фронт. Він один із тисяч вояків, які потрапили в оточення під Іловайськом. Коли у Києві проходив військовий парад до Дня Незалежності, Ігор, стікаючи кров'ю, з осколком в голові проривався крізь Іловайське побоїще.
Остался в зеленке.
Залишився в зеленці, тобто в посадці, а наступного ранку я встав і, мабуть, кілометрів 7 пройшов, повз позиції ДНР до нашого найближчого блокпоста.
На следующее утро я встал и, наверное, километров 7 прошел до нашего ближайшего блокпоста. Я прошел мимо блокпоста ДНР. То есть я только увидел своих, я упал, и все.
Тільки побачив своїх і впав, а там все.
Я уже там смутно помню.
Далі примарно пам'ятаю.
Попереду в Ігоря операція. Німецькі лікарі планують замінити ушкоджену ділянку черепа пластиною, а також поставити біоелектронний протез замість ампутованої кисті руки. Його вартість 30 тисяч євро, розповідає лікарка. Протез ноги згодом поставлять і Дмитру Краслянському. 24-річний юнак з Київщини зі своїми військовими побратимами потрапив під мінометний обстріл поблизу Савур-Могили. Осколком міни хлопцеві відірвало ногу. Говорити про поранення він не любить, мріє швидше одужати, стати на ноги, знову грати в футбол. Розмови телефоном з мамою є нині, мабуть, найбільшою розрадою для юнака. А сам Дмитро своєю життєрадісністю, здається, надихає всіх інших – від медперсоналу до волонтерів.
Я лежав в Дніпропетровську, як хлопця в нас положили, у нього дві ноги не було. Ну, ампутували, одервало міною. І він лежав, улибався, сміявся по телефону там з батьками. Я кажу, а чим я хуже? Чого я не можу так само улибатися, сміятися, веселитися житті, що я живий і так далі. І після того сказав, що я ніколи не буду унивати.
Дмитро розуміє, його життя вже не буде таким, як до війни, але ні про що не шкодує.
Я не секунди не жалію, що я був там і захищав свою країну.
Бо це, я думаю, це долг кожного захищати свою країну, в якій ти живеш.
Віктор Савчук із Черкащини теж серед пацієнтів Кобленцького шпиталю. Каже, що йому дуже пощастило, що потрапив до рук німецьких лікарів.
В Києві я спілкувався з професорами. На моє запитання, коли я зможу ходити, чи я взагалі зможу ходити, була відповідь, що якщо ти зможеш ходити, то це буде не раніше, як півроку. Реально півтора місяця я зараз можу ходити. Велика, звісно, подяка німецьким врачам, медсестрам.
По поверненні в Україну Віктор насамперед хоче поїхати на могилу свого товариша, який врятував йому життя, а сам не вижив. Смерть побратимів змушує Віктора багато думати про майбутнє України.
Хлопці гинуть, поранених, скільки сімей, скільки дітей. Це дуже страшно. Я вважаю, що життя людини – це сама більша цінність, яка в нього є. Дається йому це життя. Вони на все, не перед чим не спинялися, йшли, щоб ці смерті не були даром, не були забуті ці герої, які своє життя віддали за краще життя.
Дмитро, Віктор, Ігор. Це лише три долі з тисяч тяжко поранених у війні на сході України. Лікування у Німеччині допоможе хлопцям упевненіше дивитися в майбутнє. Адже на них та країну, за яку вони пролили свою кров, чекає ще багато випробувань.
Одним з таких випробувань стане реформування правоохоронної системи в Україні. Кожна влада обіцяла це зробити, але без результату. З огляду на це до справи підключився Євросоюз. На початку вересня до Києва відрядили спеціальну місію ЄС у складі 60 європейських експертів. Їхні поради мають допомогти українцям подолати корупцію серед правоохоронців. Місія ЄС отримала дворічний мандат для роботи в Україні з початковим бюджетом у майже 3 мільйони євро. Катерина Луцька відвідала офіс місії у Києві.
Про міліцію з людським обличчям українці поки лише мріють. Останнє опитування Інституту соціології засвідчили: рівень довіри до правоохоронних органів катастрофічно низький. Після Євромайдану людям у погонах довіряє менше 1% українців. Кажуть, міліції бракує елементарних людських чеснот.
В первую очередь порядочная. Вот, у нас ее давно уже нет.
У першу чергу порядність.
Они занимались своей работой.
У нас її вже давно немає.
Они не выполняли функции коммерсантов.
Щоб вони займалися своєю роботою, щоб не займались функцією комерсантів, а справді, щоб це було для людей надія і опора.
А действительно, чтобы это было для людей именно надежда и опора.
Должны отвечать требованиям.
Повинні відповідати вимогам Євросоюзу, це однозначно. А те, що не відповідають, я думаю, ми всі це знаємо. Міліція повинна розуміти, всі, з ким вони спілкуються, це люди. І як вони хочуть, щоб з ними чинили, точно так мають вони поводити себе з людьми.
С людьми со всеми поступать.
Робочі місця у ресторані одного з київських готелів. Те, що тут колись був заклад харчування, видно хіба що по барній стійці. На столах звичайні офісні атрибути. У таких умовах поки працює консультативна місія ЄС з питань реформ сектору громадської безпеки в Україні. Експерти приїхали 2 місяці тому на прохання української влади.
Wir sind jetzt nicht die Leute,
Ми не ті люди, які приходять з великими валізами грошей, аби фінансувати проекти. Наш внесок – стратегічні консультації. Важливо уточнити, що ми не впроваджуємо нічого. Ми намагатимемося задати напрямок діяльності, але втілення залежить виключно від наших українських партнерів.
dass wir auch nicht implementieren.
Віктор Ройтер уперше в Україні. Сам родом з Люксембургу і понад 20 років працював журналістом. Однак у 2000 році вирішив стати з іншого боку камери, пішов прес-секретарем у люксембурзьку поліцію. Згодом брав участь у різноманітних місіях, зокрема рік провів у Косові.
Eine ganz andere Mission, sehr interessant.
Це була зовсім інша місія, не схожа на сьогоднішню.
Der große Unterschied war eigentlich diese Mission, die EULEX, dass das eine exekutive Mission war, wo wir tatsächlich selbst Polizei veranstaltet haben, Gerichtsbarkeit veranstaltet haben und auch
Різниця в тому, що в Косові місія була виконавчою, у рамках якої ми справді формували поліцію, судові органи та митну службу. Завдання, яке ми нині виконуємо, дуже цікаве випробування.
Kontrollen veranstaltet haben. Also es ist schon eine sehr, sehr interessante und herausfordernde Aufgabe.
Робота в Україні тільки-но почалася, каже експерт, але вже на цьому етапі очевидно, за що слід братися насамперед.
Es sind sehr viele Akteure im Gebiet der öffentlichen Sicherheit aktiv und da sind die Strukturen und die Kompetenzen nicht immer sehr klar.
По-перше, чимало проблем з роздутим штатом, повноваженнями відомств та визначенням, де ці повноваження перетинаються. У сфері безпеки громадян діє чимало структур, але їхні компетенції далеко не завжди зрозумілі.
Das wird wohl eine der großen Herausforderungen sein. Die zweite ist natürlich, dass eine Demilitarisierung stattfinden soll.
По-друге, очевидно, що має відбутися демілітаризація. По-третє, великим випробуванням, і це не секрет, стане боротьба з корупцією.
Dann eine dritte sehr große Herausforderung, und das ist kein Geheimnis, wird wohl die Korruptionsfrage sein.
Олег Мартиненко – один з тих, кого комісія добре знає. Його концепцію реформування МВС європейські колеги сприйняли на ура. Тепер черга за урядом.
Мы, по сути дела, предложили министерству порядка 30 мелких изменений, которые можно сделать прямо сейчас, не дожидаясь
Ми, по суті справи, запропонували міністерству близько 30 дрібних змін, які можна втілити вже нині, не чекаючи жодної реформи.
идентификация сотрудников, которые ходят в форме, да, с бейджиками, табличками, как угодно.
Це, приміром, ідентифікація співробітників у формі, бейджі і таке інше.
Это видеосъемка первого допроса,
Це також відеозйомка першого допиту, дозвіл на телефонні розмови, хоча і з прослуховуванням для осіб, які перебувають у слідчих ізоляторах тимчасового утримання.
соответствующих сотрудников для лиц, которые содержатся в изоляторах временного содержания.
Важливо також передати повноваження з охорони громадського порядку на місця, аби якість роботи правоохоронців оцінювали самі громадяни. У цьому випадку люди впливатимуть і на призначення керівників міліції. Так працює уся Європа, стверджує радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Ще один виклик – скорочення штату. За 2 роки планують звільнити 70 тисяч працівників правоохоронних органів.
У нас, например, есть масса отрядов милиции специального назначения, это там, так называемый Беркут и так далее.
У нас є чимало міліції спеціального призначення, це Грифон, Беркут колишній тощо.
У кожного свій начальник, секретар і водій. Ми створимо один відділ, який об'єднає багато різних функцій. Ми будемо заощаджувати і створювати ефективну функцію управління.
Создавать эффективную функцию управления.
Як довго чекати реформи правоохоронних органів, залежить не лише від продуктивності роботи запрошеної комісії чи активістів-реформаторів. Перші головні зміни мають відбутися у законодавчому полі, а це вже залежатиме від ефективності нового парламенту.
Україну підтримують не лише у політичній, але й у культурній площині. Українські та закордонні кіномитці, приміром, уже не раз виступали з різними акціями, закликаючи звільнити з московського СІЗО українського кінорежисера Олега Сенцова. Його затримали ще на початку травня в Криму, нібито за підготовку теракту. Востаннє з такою петицією виступило журі Міжнародного Варшавського кінофестивалю буквально минулими вихідними. Але російське правосуддя не лише подовжило ув'язнення Сенцова ще на 3 місяці, але й, не чекаючи вироку, занесло його ім'я до офіційного списку терористів. Всесвітньо відомі кіномитці обурені таким правовим свавіллям.
Майже рік тому, у листопаді 2013-го, українці стали до боротьби за свободу та демократію. Активним учасником Євромайдану з самого початку був і режисер Олег Сенцов. Навряд чи він міг собі тоді уявити, що вже за кілька місяців Росія анексує його батьківщину Крим. Відтак Олег Сенцов публічно виступає проти російського громадянства, до якого змушують кримчан, і залишає собі український паспорт. У травні Сенцова разом із трьома друзями заарештовують за підозрою в терористичній діяльності. Відтоді він перебуває у московському СІЗО. За російськими законами Сенцову загрожує 20-річне позбавлення волі. Докази його провини сумнівні.
Мене затримали не 11 числа, а 10-го, і перед офіційним допитом у будівлі СБУ у Сімферополі мене катували, били, принижували, щоб отримати свідчення проти керівництва Майдану та України, що вони нібито були замовниками злочину. Після того, як я відмовився, вони сказали, що я піду під суд як організатор злочинів, і мені інкримінували більш тяжкі статті.
Олег Сенцов – маловідомий режисер, але його підтримують колеги, знані на весь світ. Зокрема, солідарність із Сенцовим висловили режисери на фестивалі у Каннах.
Це залякування і, звісно, це небезпечно. У такій ситуації не можна кидати людину на призволяще.
Європейська кіноакадемія заснувала фонд допомоги родині Сенцова. Такі відомі режисери, як Кен Лоуч, Педро Альмодовар та Агнешка Голланд, вимагають від Путіна справедливості. Для Сенцова демонстративно залишають стілець в журі на провідних кінофестивалях.
I'm from Poland and I studied in Czechoslovakia, and I know what it means, the authoritarian
Я з Польщі, а навчалась в Чехословаччині. Тож я знаю, що таке тоталітарне суспільство та як воно поводиться з незалежними людьми, з людьми, які не готові підкорятися наказам.
society, and how it deals with the independent people, with the people who are not ready to submit to the order.
Тому я переконана, що говорити про цих людей, привертати увагу до їхньої долі, допомагати їм морально чи будь-як інакше – саме те, що необхідно робити.
And I know also that taking some voice, speaking about them, putting the attention to their case, helping them morally or in any way, it's just what we have to do.
«Гамер» – дебютний фільм Олега Сенцова про хлопця, який страждає від комп'ютерної залежності та живе у власному віртуальному світі. Це аполітичний малобюджетний фільм. 2011 року Сенцов зняв його на власні кошти. На стрічку звернули увагу європейські фестивалі, а режисер навіть отримав гроші на свій наступний фільм. Однак замість зйомок Олег Сенцов обрав вуличний протест. Його колега, режисер Сергій Лозниця, розуміє цей вибір.
В стране происходят определенные вещи, которые вас затрагивают гораздо сильнее, чем фильм, который вы делаете.
У країні відбуваються певні речі, які вас зачіпають значно сильніше, ніж фільм, який ви робите.
Что бросать своих сограждан, быть в стороне от всего этого, каждый принимает решение, как ему быть.
Кидати своїх співгромадян, бути у стороні від усього цього. Кожен сам ухвалює рішення, як йому бути. Олег ухвалив таке рішення, і я його абсолютно розумію.
Вот Олег принял такое решение, я его абсолютно понимаю.
Сам режисер живе в Берліні. Він обрав інший мистецький шлях, знявши документальний фільм про Майдан. Для Сергія Лозниці випадок Олега Сенцова не поодинокий. Солідарність із заарештованим режисером тим часом висловили й незалежні російські митці, такі як письменник Михайло Шишкін, режисер Олександр Сокуров та навіть друг Путіна Микита Михалков.
Тем, кто пришел вот туда, в Крым, захватив, оккупировав Крым, необходимо показать, что вот они борются с каким-то сопротивлением, значит, такими методами.
Тим, хто прийшов туди, у Крим, захопивши, окупувавши його, необхідно показати, що от вони борються з якимось опором. От такими методами.
Я думаю, что если бы они знали, что будет такая волна в прессе, на телевидении, то вряд ли бы они выбрали Сенцова.
Я думаю, якби вони знали, що це зумовить таку хвилю протестів у пресі, на телебаченні, то навряд чи вони б вибрали Сенцова.
Радянські часи, коли права людини не мали значення, судячи з усього, повернулися.
If If we did believe that after the fall of the communism, we are living in some kind of the peaceful world, which will, and it will go in this way, there is some kind of the constant progress toward the general democracy.
Після поразки комунізму ми вірили, що живемо у мирному світі, що так буде і далі, і що ми рухаємось до всесвітньої демократії. Але тепер ми знаємо, що це неправда, а людство не готове відмовитись від війни та насильства.
Now we know that it's not true, and that the humanity probably is not ready to give up, with the wars and with the violence.
Чи можна сподіватись на справедливість для Олега Сенцова? Утримання під вартою українського режисера знову продовжили на 3 місяці.
Докладніше про реакцію в Європі на події довкола України читайте на сайті української редакції Deutsche Welle. У неділю ввечері дивіться спецвипуск «Геофактора». Тема «Реакція в Німеччині на підсумки парламентських виборів». Бажаю вам свідомого вибору і до зустрічі!